В ефірі «Молодь Плюс» – програма про те, що справді цікаво для молоді і не тільки.
Вітаю, мене звати Марічка Набока і це програма «Молодь Плюс». Сьогодні ми говоримо про відбудову Донбасу. Зі мною в студії громадський активіст, один з ініціаторів платформи громадських ініціатив «Now Today» Богдан Долгопольський. Доброго вечора.
Привіт, Марічка.
А, шановні слухачі, глядачі, дзвоніть нам, наш телефон нуль сорок чотири чотириста дев'яносто тридцять сімдесят чотири, також долучайтеся до створення програми Twitter і Facebook. Отже, Богдане, розкажіть, будь ласка, що це за платформа громадських ініціатив «Now Today»?
Это сообщество людей, которые уехали из Донецка, которым пришлось уехать из Донецка. Это проблема восстановления Донбасса, разрушенных зданий. Многих из них коснулось это напрямую. То есть есть какая-то глобальная проблема переживания о родном крае, а есть какая-то минимальная проблема, когда это твоя личная проблема, и, и тебе нужно что- что-то с этим делать.
Скажіть, будь ласка, ви кажете, що це люди, яким довелося виїхати, і вони знають, як вирішити певну проблему. І як ви плануєте це робити?
Восстановление Донбасса — это такая глобальная проблема, которой просто нет, нет границ. И э, когда говорят, вот мы будем восстанавливать Донбасс, нам нужно столько-то денег, никто не, не понимает на самом деле, насколько велика проблема. И, э, ну да, во-первых.
І скільки ж грошей потрібно?
А, то есть никто не говорит, сколько разрушено домов, никто не говорит, сколько семей остались без дома. Мы решили, что мы сделаем интерактивную карту с разрушений, где будет детальная информация о каждом разрушенном доме, на каждой улице, в каждом районе. Максимальная информация, сколько семей осталось, например, без, без квартир, там, без жилья, сколько им пришлось уехать из этого дома, сколько осталось сейчас, конкретное количество денег, сколько нужно на восстановление. То есть будут работать там определенные архитекторы, консультироваться со строителями и, в общем, то есть будет максимальная информация о том, вот, что нужно сделать, да, чтобы в итоге дом был восстановлен.
Я читала у, у інформації про платформу, про те, що ви не хочете і не будете брати а, кошти на відновлення Донбасу у українських і російських фондів. У кого ви хотіли б брати гроші і чому не у українських, ну, чи російських?
У нас уже есть определенная группа там из где-то десяти-пятнадцати юристов, которые находятся в Европе, это тоже все дончане, и они занимаются, э, они договариваются с такими фондами, как си эй эф, это британский фонд, э, фонд э, Роберта Боша, это фонд, который базируется в Штутгарте, но э, работает, в общем, э, со всей Европой. Э, различные фонды, которые работают на платформе Красного Креста в Швейцарии и Австрии. Независимые, в общем-то, международные фонды, которым, в принципе, осталось э, и еще есть доверие у многих жителей там, да, Донецкой и Луганской областей. То есть э, украинские или российские фонды, это, ну, э, в этом нет никакой буферной зоны, да, и мы сразу тогда теряем возможность потом вот э, восстанавливать все это, ну, по крайней мере, э, на каких-то определенных территориях.
Я зрозуміла. Якщо говорити про Донецьк, то він зараз перебуває під окупацією угруповання Д Н Р, яке в Україні визнано терористичним. Я так розумію, що ви намагатиметеся сприяти відбудові будівель і там. Як ви собі уявляєте цю можливість, співпрацю з людьми там чи просто допомогу людям, які там живуть?
Красный Крест тоже там работает, и все эти фонды, которые, которые я перечислил, они максимально близко и тесно взаимодействуют.
Да.
И, в общем-то, мы в данном случае являемся такими определенными посредниками между жителями и э, жителями Донецка и, и, грубо говоря, фондами и, например, властями там, Донецкой Народной Республики. Уже идут там некоторые определенные договоренности там, по поводу определенных э, больниц. Э, в частности, вот буквально недавно, восемнадцатого числа, была разрушена э, двадцать третья больница в Кировском районе, и в СМИ писали о том, что э, вроде бы как власти Донецкой Народной Республики там практически сразу оказались на месте, составили там какие-то определенные сметы. Ну вот прошло там неделя, да, десять дней, двенадцать дней, как бы никаких движений нет. А мы, например, уже посчитали, сколько для восстановления нужно, и, в общем-то, работа уже идет. Работа по договоренностям о восстановлении, вот так.
Є вже звільнені території, і там теж не так все просто. Розташоване біля Слов'янська село Семенівка, воно звільнене вже понад рік, але місцеві мешканці говорять, що їм доводиться дуже багато робити е, всього самим, і на ремонт приватних будівель е, держава грошей не виділяє.
Зруйновані будинки та інфраструктура – ось що залишилося після бойових дій за звільнення Слов'янська у дві тисячі чотирнадцятому році. Одним з найбільш постраждалих населених пунктів району стало село Семенівка. Мешканці були вимушені залишити свої будинки через постійні мінометні обстріли. З дня звільнення села пройшло більше року, але часом складається враження, що бойові дії закінчилися лише нещодавно. Багатодітна сім'я Кравцових намагається відновити свій будинок самостійно, однак у молодих батьків троє дітей, не вистачає на це коштів, держава ж не допомагає їм.
Так получается, чехи выделили вот шифер, ну, так как у меня не имелось ни балок, ни материалов, То есть все сделать своими руками невозможно, потому что работаю сам один, а с нынешними работой и заработком хватает только так, для поддержки штанов на покушать.
Давали как помощь финансовую, не материальную, именно финансовую. Приехала, заняла очередь шести часов, отстояли. Почти в двенадцать попали, зашли туда. Говорю, разбитый дом, многодетная семья, вот документы, перечень документов, все, помогите. Они говорят, ну у вас же как пострадал дом, полностью пострадал, полностью разбили? Я говорю, крыши нет, окон нет.
Ну, крышу только
Говорит, ну у вас же ж есть где ночевать, вы ж не живете на улице в палатке. Вот если бы вы жили в палатке, мы бы тогда вам бы помогли. Вот у нас такая помощь была.
Сергій Тарута, голова Донецької області на момент звільнення Семенівки, пообіцяв не залишити її жителів на призволяще, а зі зруйнованого села зробити котеджне містечко. Однак, як кажуть місцеві жителі, відновлювати будинки їм допомагають волонтери, благодійні організації і церкви. В самому Слов'янську більшість наслідків війни ліквідовані, каже виконувач обов'язків міського голови міста Олег Зонтов. А от Семенівка дійсно залишається проблемною ділянкою.
Как раз является проблемой то с частным сектором это проблема. За счет городского бюджета мы их не можем э, ремонтировать, это и не в правовом поле, и чисто финансовом нету денег. То есть там нужна адресная программа государственная. Я уже неоднократно поднимал вопросы это на уровне Киева и транслировал их. Ну, скажем так, я раз в две недели эту проблему поднимаю.
Голова Донецької військово-цивільної адміністрації Павло Жебрівський каже, що чекає від уряду рішення щодо коштів на відбудову приватних будинків в області.
В понеділок була моя а, з- е, зустріч із віце-прем'єром а, Зубком Геннадієм Григоровичем. Ми обговорювали питання, що е, нам потрібні деякі е, не, не такі вже й великі гроші для компенсаторів по приватному житлу, і на сьогоднішній день е, якраз Кабмін розглядає ці питання. Не маючи е, власне підґрунтя фінансового джерела, говорити і давати обіцянки, ну це не моє право.
За останній час на посаді голови обласної адміністрації змінилося три людини, але суттєвих змін, кажуть місцеві жителі, вони не бачать.
Таку картину побачили в селі Семенівка журналісти Радіо Свобода. Зі мною у студії ініціатор платформи громадських ініціатив Now Today Богдан Долгопольський. Богдане, наскільки я розумію, ти був у звільнених містах також Сходу України. Чи усюди така ситуація, як от, наприклад, в Семенівці, селі, де дійсно дуже багато руйнувань і рік вже так є? Чи якісь, можливо, є інші приклади дій української влади?
Я был в Славянске и в Краматорске. Э, в Краматорске я был через месяц после освобождения. А, В принципе, я, наверное, не знаю, ну, то есть я не видел ни одного вот э, какого-то прям сильно разрушенного. Очень все быстро восстановили, но я вот сейчас думаю и анализирую, я не уверен, э, было это сделано на деньги там, власти или это были какие-то общественные организации, активисты, волонтеры.
Але ситуація тобі здала, здалася не катастрофічною, тобто там посеред міста не було розвалених будівель, я правильно розумію?
Деньги. А я не знаю, вот в Семеновке катается, например, миссия ОБСЕ? Вот по Семеновке.
Цього я теж не знаю.
Ну, потому что по Краматорску катается. Краматорск нужно восстановить первым делом, конечно.
Відповідно.
Это же это обложка.
Якщо вернутися до платформи Now Today, скажіть, будь ласка, чи ви збираєтеся співпрацювати з українською владою і якимсь чином координувати, можливо, свої дії, можливо?
Всю информацию, которую мы соберем, это она будет в открытом доступе. Если к нам обратится украинская власть или любая другая там, общественная организация или там, строительная компания и попросят просто у нас, например, там, какие-то определенные наши расчеты, сметы, карты, мы предоставим это в любом случае. То есть если у них будут такие же цели, как и у нас, да, восстановить все это, и, конечно, мы открыты. Идти вот прямо и координировать свои действия — это определенный контроль, это определенное вмешательство. Наших инициатив, вот э, совместной работы, наверное, не будет. Но у нас есть и сейчас сотрудничество, потому что мы запрашиваем определенную информацию областных администраций.
Ти привів приклад волонтерів, які не лише збирають кошти, а навіть відбудовують будівлі.
Угу.
У нас є такий конкретний приклад, це школа у Миколаївці. Альона Качкан розповість про волонтерів і про те, чи робить щось держава у справі відбудови Донбасу.
Школа номер три у місті Миколаївка на Донеччині, у якій навчаються близько двохсот учнів, була у повній розрусі, зруйнований дах, вибиті двері і вікна. Відбудувати школу вирішила група волонтерів з організації «Новий Донбас», яка привезла будівельні матеріали та разом з учнями, батьками і вчителями взялася за відновлення будівлі. Паралельно з ремонтними роботами для дітей влаштовували майстер-класи з акторської майстерності, пантоміми, кіномистецтва, графіті та проводили уроки арт-терапії. Як результат, люди змінили свою точку зору, стали більш проукраїнськими, кажуть волонтери.
Угу.
До них ніхто, от там двадцять-тридцять років, ніхто в це місто не приїжджав, окрім тих, хто там живе. І для них ось це відчуття якогось альтернативного існування, воно було поштовхом для того, щоб почати змінюватись у себе всередині. Важко Усвідомити, що реально можна з Миколаївки кудись поїхати. Десь є якийсь світ, якась там Україна, якийсь Київ, Львів. А у нас тут Миколаївка і, і все.
Держава наразі не допомагає волонтерам у цьому проєкті, кошти шукають у закордонних грантодавців. Загалом вартість відновлення школи сягає близько п'ятнадцяти-двадцяти тисяч доларів. Темпи відбудови зруйнованих міст та сіл на сході України повільні, каже народний депутат України Олексій Рябчин. Ще восени чотирнадцятого року Кабмін створив Державне агентство з відновлення Донбасу, яке мало виробити державну політику стосовно вирішення проблем регіону. Проте ця структура ще не функціонує, а існує лише на папері.
Для мене ідеальна, ідеальна ситуація, коли буде відповідальна, єдина відповідальна людина на рівні віце-прем'єр-міністра, яка може координувати усі служби, яка має таким правом, яка може виробляти політику, у державну політику в цій сфері. Велике питання, чому волонтери і громадянське суспільство, або наші донори, або бізнес може робити все швидко, а наша держава, яка повинна допомагати людям, з цим, ну, реагує так повільно.
До прикладу, з державного бюджету виділили десять мільйонів гривень на Маріуполь та п'ять мільйонів на Слов'янськ. Але ці кошти, за словами депутата, міста ще не отримали. Тож, в основному, відновлення інфраструктури зруйнованих війною міст все ж лягає на плечі саме волонтерів, сказала екс-голова Луганської О Д А Ірина Верігіна.
Без волонтеров я не знаю, как бы мы выжили год назад. Потому что первые, кто помогал нам, это были волонтеры. Волонтеры со всей Украины. Это неоценимый вклад, который они сделали в дело освобождения той территории, которая сейчас свободна.
Уже наприкінці серпня волонтери Нового Донбасу планують поїхати у три інші міста в Луганській та Донецькій областях, аби відновити школи дітям.
Я дякую Альоні Качкан. У мене в студії Богдан Долгопольський, і ми говоримо про відбудову Донбасу а, силами нової громадської платформи під назвою Now Today. Богдане, ти сам е, із Донецька. Чи ти їздиш туди, е, як туди потрапляти?
Я туда попал просто по украинскому паспорту с донецкой пропиской.
Спокійно пропустили? Чи це було важко приїхати?
Было тяжело проехать, потому что большие очереди, но, в общем, те люди, которые заходили к нам вооруженные с украинскими нашивками на, на плече, конечно, они пропустили спокойно, потому что огромное количество людей, ну, я прекрасно их понимаю, два человека, они не могут там, да, решать все эти конфликты, рассказывать всем, вот, нужны пропуска. Ну, то есть на тот момент, я так понимаю, что до первого марта еще можно было въезжать по каким-то упрощенным правилам, то есть въезд был по донецкой прописке, а выезд, по-моему, уже вот там были какие-то определенные проблемы. Ну, то есть предупреждали о том, что вот сейчас вы въедете и назад можете не попасть просто.
Тому що треба пропуск.
Например,
Ну, але в тебе його...
вот у нас восемьдесят человек в организации, у нас ни одного нет человека пропуска. Передаем привет Службе безопасности Украины. Мы, я лично подал еще где-то в январе. У нас есть люди, которые подавали по три раза, по четыре.
Тобто ти подаєш документи і чекаєш відповіді, і не маєш її?
Да. Вот сейчас за десять дней якобы можно получить электронный пропуск.
Угу. Деякий час тому ЗМІ повідомляли про те, що квартиру громадського активіста, не називаючи його ім'я, в пошуках його самого розкорочили, розбили, роз...
Мы сейчас сорвем маску, да.
Скажи, будь ласка, що це було і яка ситуація тоді склалася?
Была такая история, действительно, но вот на данный момент, как в общем тогда, я не готов, например, говорить о том, что а, там, это, например, власти Донецкой Народной Республики там вот прям взяли, отдали приказ, и вот идите разгромите. Ну, кому я нужен на самом-то деле? Есть определенный криминал, да, например. Я прожил в Донецке шестнадцать лет, еще в те времена, когда Донецкой Народной Республики не было, там еще и, и еще лет пять и шесть бы не было. Но я прекрасно понимаю, что, в общем, такая ситуация могла произойти и тогда. Есть определенная атмосфера ненависти, которая воспитывается в людях. Это могут быть официальные органы, а могут быть люди, которые вот просто увидели у меня дома украинский флаг, пришли и все там разгромили. Но в этом же есть разница. Это же есть разница между э, организацией Донецкой Народной Республики разгромила квартиру и люди, которые воспитаны как бы вот этой вот атмосферой ненависти. Мне кажется, есть в этом разница.
Я зрозуміла, але ти не готовий сказати, хто це був, на твою думку.
Ну, конечно, я не готов сказать, там никаких следственных мероприятий не, не проводится, и, в общем-то, даже если бы я мог, у меня там буквально через дорогу Министерство внутренних дел Донецкой Народной Республики, я бы, конечно, мог там прийти и сказать, вот, ребята, у меня там разгромили квартиру. Но я, честно говоря, им же тогда пришлось бы выехать на место, я бы не, не хотел, чтобы они выезжали ко мне в квартиру на место.
Я зрозуміла.
Они бы просто догромили, скорее бы всего.
Ми поговорили трохи про Донецьк. Жителі окупованого Дебальцева в Донецькій області розповідають, що намагаються повернутися до нормального життя. Проросійські сепаратисти взяли місто під свій контроль у лютому, через декілька днів під, після підписання Мінської угоди. І давайте подивимося, яка зараз ситуація у місті і що говорять місцеві мешканці.
Розбиті вікна, дірки від снарядів в стінах і залишки згорілих житлових будівель нагадують про серйозні зіткнення в стратегічно важливому залізничному вузлі зони АТО на півдорозі між Луганськом і Донецьком, Дебальцевому. Місто перебуває під контролем сепаратистів з лютого цього року. Місцева мешканка Валентина Білокінь каже, що її мати була вбита під час обстрілу.
девятнадцатого января у семь сорок пять град упал вот в порог, И дом ра- разнесло, и мама сгорела, маму взорвала. А мы в кухне вот жили. Ну, я с кухни тоже все стекла, крыша, все полетело, все разорвалось.
Микола Андрійович, який живе неподалік, сам зайнятий ремонтом свого будинку, адже нинішня так звана місцева влада окупованого Дебальцевого в цьому не допомагає.
Дети не учатся, убивают, бьют, палят, сжигают еще. Что это за война? Это геноцид натуральный.
Інфраструктура в маленькому містечку, де в мирний час жило близько двадцяти п'яти тисяч людей, була серйозно пошкоджена взимку. Зараз, кажуть люди, більш-менш спокійно.
Но в город, во всяком случае, не прилетает. По сравнению с тем, что было, наверно, тихо, спокойно.
Перед офісом Червоного Хреста довга черга за гуманітаркою. Вміст ящиків розподіляється між усіма жителями міста. Для них це єдиний спосіб вижити на руїнах населеного пункту. В черзі стоїть і Галина. Вона каже, на відновлення міста піде дуже багато часу.
Очень сильно пострадал. Здесь все, структура была все разрушена. Ни одного производства не было целого. До сих пор вот восстанавливается. Еще будут восстанавливать долго. И поезда долго. А так а сейчас тоже ж, еще ж не все поезда ходят, да. Одна электричка там.
Крім того, як пишуть місцеві жителі в соцмережах, з міста тижнями не вивозиться сміття, тож вулицями шириться жахливий запах і бігають щурі.
Богдане, ти був е, так само і на територіях окупованих. Чи бачив ти якісь роботи, можливо, все-таки відбуваються по відбудові якихось будівель?
У меня есть отличная история про э, третью больницу, которую разрушили девятнадцатого января еще. Вот я в эту больницу там, не знаю, ходил все детство, потому что это детская больница.
Це в Донецьку, так?
Это в Донецке, да. И вот, в общем, я проезжал там много раз в последнее время, и вот, наконец-то, где-то дня за три до того, как я уже покинул город последний раз, в одном из, вместо одного из стекол поставили фанерный лист. Вот, ну, в общем, ну как, восстанавливают, наверное.
Ну,
Нет, ну, конечно, не восстанавливают, Маричка. Ну, делают вид. Я, я просто э, не могу понять, вот если нет возможности, можно же сказать, вот мы не можем, вот помогите нам. Есть определенные люди в Донецке, которые остались, которые, в принципе, помогли бы действительно, которые могли бы пойти и, и все это сделать сами. Но
але окей, що їм не дає це зробити? Ну, так само, так, як там зібралися активісти і пішли там щось будувати лікарню.
я тебе расскажу, у всех, у всех определенное настроение, что зачем что-то восстанавливать, если завтра опять разрушат.
Угу.
Но это точно так, это точно так, это точно такая же стратегия, как зачем убирать дома, да, и в квартире, если там завтра опять...
А якщо попросить хтось їх так
Ну, то есть, ну, конечно, да, зачем это делать все?
застеляти ліжко, ні?
Что им мешает? Ну, вот это и мешает. То есть, наверное, никто не верит просто в то, что когда-то это закончится. И Люди просто уже смирились с тем, что вот это разрушено, и это уже навсегда разрушено. И никто, никто даже не пытается что-то сделать.
Ну ось ви намагаєтеся, ви не там, але ви намагаєтеся.
А потому что это еще сложнее, на самом деле, находиться не там. Ну вот, по крайней мере, там мне или там моим друзьям, которые уехали. Когда ты находишься где-то там вот в Украине или где-нибудь, очень много ребят находятся в Европе, и они на это все смотрят, и они ничего не могут сделать. И это еще хуже, и вот поэтому рождаются такие определенные инициативы, когда ты, когда тебе сложнее намного что-то восстановить, находясь где-то там в Берлине, например, чем просто поехать, там, перейти дорогу, да, и там поправить забор. Сложнее, находясь в Берлине, все это восстановить, но, тем не менее, другого выхода просто нету. Человек, человеку приходится это делать, потому что есть определенные внутренние какие-то переживания э, и какая-то определенная боль за родной город.
Ну і ти відчуваєш дійсно, що ти так і можеш щось зробити? Кожен може щось зробити.
Это суперцель. Суперцель, когда ставится суперцель, неважно, вот достигнем, достигнем ли мы ее именно в том виде, в котором мы это задумали, но даже то, что мы сделаем, это будет огромная, э, огромная работа, и это будет отличаться от того, если бы мы реально оценили события в самом начале и свои возможности.
Ну і насамкінець, скажи, будь ласка, коли ви плануєте запустити проєкт вже?
А карта и онлайн-сервис будет запущен первого января. А, деньги и сбор денег и все договоренности с фондами, это происходит уже сейчас. То есть, в общем, нам два месяца, но мы уже собрали достаточно там какую-то определенную сумму, не буду назвать какую. В принципе, она была выделена частично на а, разработку, но мы, никто из нас пока не берет никакие вообще деньги, потому что
Ну, це волонтерський проєкт.
это вообще не проект, это часть уже жизни, то есть это, это как, я не знаю, вынести мусор, вот, вот это примерно точно такая же история.
Частина твого життя.
Да, и каждого участника этого проекта.
Я зрозуміла. Я бажаю вам удачі і сподіваюся на позитивне майбутнє і платформи Now Today, і е, здійснення ваших цілей. Зі мною в студії був Богдан Долгопольський. Я дякую тобі і прощаюся. До побачення.
Спасибо.
В ефірі «Молодь Плюс» – програма про те, що справді цікаво для молоді і не тільки.
Є.